Продовжую розмову про штучний інтелект. Сьогодні фармакологія. Ми звикли думати, що створення нового препарату – це роки досліджень, експериментів, клінічних випробувань. Але ця модель вже тріщить. Штучний інтелект працює інакше. Аналізує мільйони сполук, структури білків і поведінку клітин одночасно. Вивчає побічні ефекти ще до появи ліків у реальності. Проєктує нову молекулу за кілька годин. Це не фантастика, це вже відбувається. Систему тестують такі компанії, як Pfizer, Google, Baidu і десятки стартапів по всьому світу. Тенденція очевидна. Штучний інтелект винаходить ліки, а не просто підбирає. І робить це під конкретну людину, з урахуванням її ДНК, історії хвороб і ризиків. Фармацевтика перетворюється з галузі на алгоритм. Швидкий, масштабований, потенційно точний. Але тоді виникає питання, хто контролюватиме ці ліки? І як швидко фармацевтична вигода обжене безпеку? Ця тенденція вже запущена. І тому ще раз нагадую свою думку. Штучний інтелект в медицині – це не про лікування, це про нову епоху. До зустрічі. Ваш таємний писар.